Хочу вам тушоночку дати, як вас? Скажіть, як вас тут?
Спасибо.
Як вас?
Та я сама.
Вас наші ж не обіжають, правда ні?
Ні.
Все, наші ж люблять вас.
А потому що ми ж теж українці.
Да?
Все, етнічні причому.
Я з України.
Да? А звідки саме?
Дивіться.
А в мене родня вся з України, одна я тут у Росії.
Дивіться, справа.
Угу.
Так, любі друзі, всіх вітаю. Ось, на болотах все стабільно, слово «Росія» з маленької букви пишеться. Ось. Ми вже діли навіть і окуляри такі. Братик теж вооружився всякою оптикою, але все-таки слово «Росія» з маленької, тому, ну да.
Отче, я дякую тобі за те, що ти борониш нашу всю Україну, тому що правда не наша.
Знаєте, що я скажу? Взагалі, ну, припис військовий каже, треба бути в бронежилетах, в касках. Ми виконуємо той наказ, ми не можемо цього відцуратися. Місцеві, знаєте, вони вже, вони, ну, те не, ну, цього сильно не виконують. Чого? Тому що вже всі розуміють, що надія вся тільки на Бога і на ЗСУ, правильно?
Ми молотом надавили, ми закололи.
Ніхто не обіжає. Просто наше місцеве населення ваші обіжали. Тому ми питаємо, знаєте, що я вам скажу? Що ми для вас не вороги. Справді, оця, вас кажуть, і газу тут немає, тільки світло, да? Не скрізь газ є. А в нас в українських містах скрізь є, тому що... Фу, емоції тих не передай, щось як бахнуло тільки що, добре? Я до чого це все веду і для чого я це все проповідую, що ви вже маєте знати і по можливості всім розказати, що українські військові, вони нормальні, правда? Скажімо так, все ціле, ніхто нічого не заграбує, не руйнує, не вбиває. Просто, що прийшли визволити місцеве населення від лживої, продажної власті. Даруй, Господи, надалі нам таких братиків, надійних побратимів, з якими ми будемо слідувати по Твоїм заповідям, по Твоїх дорогах, будемо звільняти нашу Україну, будемо звільняти Росію від їхньої брехливої влади. Бо Ти благий, Господи, і ми Тобі славу посилаємо Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь.
Амінь.